Сертифікат, турецький медичний сертифікат про те, що цей засіб вбиває 14 видів бактерій і мікробів. І там є у нас, отут то теж є перелік, хоча погано його видно. І на сайті або в каталозі є перелік тих стафілококи, стрептококи, тобто є все. Тобто він пройшов, давайте я щось ще зроблю. Оце ми переливаємо в таку бутилочку, розбавляємо водичкою і користуємося. І це, бачите, що я можу? Засіб для миття унітазів. Ні, це мені треба стирати, я вже такі руки. Я можу робити оце без перчаток. Цим засобом що ми ще можемо робити? Крім того, що їм потрібно робити, а потрібно їм робити, їм потрібно мити унітази. Крани, унітази, бактерій не буде. Але ми їм робимо все.
Для лінивих. Для лінивих.
Хтось хоче сказати, що ми можемо робити для вас? Да.
Для лінивих просто пшик-пшик-пшик.
У мене захворів внук, у нього боліло горло і температура. То я йому побризкала нерозведеним баню горло.
Навіть не розведене горло.
Да, і на ніч помазала масажним кремом зверху, ще й п'яти. На утро вже був як у
Так, це наш масажний крем. Можете теж попробувати, як він холодить. Дивіться, моя рука, це вже. Тобто навіть не розбавлено.